Добрий день! Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі, метла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонечко в місті. Двір наш і вулиця в місті, глянь, які чисті. Малята, про кого це віршик? Правильно, про двірника. Давайте подивимось, що робить двірник взимку. Двірник взимку розчищає доріжки від снігу, прибирає та вивозить сніг. А робить він це для зручності та безпеки нашого життя, щоб нам було зручно ходити стежками. Для того, щоб було зручніше двірникові працювати взимку, двірник повинен мати зимовий інвентар. Це снігова лопата. Вона допомагає розчищувати засніжені доріжки. А це мітла. Вона також допомагає в прибиранні снігу. Це, малята, лом. Він допомагає звільнити пішохідні доріжки від намерзлого льоду. А зараз ми бачимо, як двірник обробляє пішохідні доріжки посипковим матеріалом, сіллю та піском, щоб було зручно пересуватися вулицями. Також рятує людей від отримання травм. Професія двірник, на перший погляд, непомітна. Вона пов'язана з підтриманням чистоти та порядку у дворі та на вулицях. Незважаючи на мороз, дощ, вітер, двірник щоранку прискіпливо оглядає свою територію. Важка праця не лякає двірників, хоч доводиться працювати зранку до пізнього вечора. Малята, нагадайте мені, для чого двірник розчищує доріжки від снігу? Так, для зручності нашого життя. А який зимовий інвентар повинен мати двірник? Вірно, снігову лопату, метлу, лом. А чим обробляє двірник пішохідні доріжки взимку? Правильно, піском і сіллю. Малята, поважайте труд двірника. Дякую за увагу. До нових зустрічей!